Водії, які їздять з багатими людьми, які дивні шокуючі розмови ви чули? Багато років тому я працював охоронцем. Серед моїх обов'язків було іноді возити наших багатих клієнтів. Зазвичай я возив їх на Cadillac Escalade, який належав моєму роботодавцю і використовувався для таких поїздок, тому між переднім і заднім сидінням не було перегородки, як у лімузинах. Це були надзвичайно багаті люди, які поводилися зі мною ввічливо, але швидко забували про мою присутність. Я чув розмови про багато підозрілих і незаконних фінансових схем, підслухав, як клієнти говорили про інсайдерську торговлю, розкрадання, змови щодо встановлення цін і штучне надування вартості акцій. Також чув, як деякі відкрито говорили про позашлюбні стосунки, сексуальні пригоди, а також висловлювали расистські, сексистські і гомофобні погляди. І все це відбувалося на відстані кількох футів від мене, поки я сидів на водійському сидінні, ніби був частиною інтер'єру, а не живою людиною з вухами. Один з моїх найкращих друзів працював водієм Uber у багатому районі Лос-Анджелеса. Він розповідав багато історій про п'яних знаменитостей і тіктокерів, які їздили в його машині. Одного разу хтось запропонував йому пакетик з травою, бо відчував провину за свого друга, який блював на задньому сидінні, хоча більшість людей були цілком звичайними. Декілька цікавих моментів. Квентін Тарантіно та Тріша Пейтас цілувалися на задньому сидінні його автомобіля, коли таємно зустрічалися, лол. Майк Тайсон виявляється дуже приємний у спілкуванні і також великий шанувальник марихуани. Хтось із акторського складу «Пліткарки» разом зі своїм другом сперечалися про курячі нагетси і намагалися змусити його проїхати через Вендіс у час пік, коли вже 10 машин стояла в черзі. Едісон Рей або хтось із її друзів зняли взуття і залишили його в машині. Леонардо Ді Капріо більш ніж 5 хвилин шукав машину. Він виглядав трохи розсіяним і тихо похитував головою, слухаючи музику в навушниках. Підібрала весільну компанію, наречену, дружку та хлопця нареченої, який оплачував весілля. У них була пляшка шампанського Магнум, і ми досить довго каталися містом, поки вони нюхали кокаїн на задньому сидінні. Вони використовували згорнуті купюри по 50 і 20 доларів, а потім кидали їх мені на переднє сидіння як чайові. Я обтрушувала кожну купюру і додавала їх у свій гаманець, вдаючи, що не помічаю, що відбувається. Пара то сварилася, то мирилася через те, чи варто йти на весілля. Очевидно, вона відчувала сумніви щодо шлюбу, а він намагався переконати її, що це гарна ідея. Нарешті я підвезла їх до церкви, і він передав мені сірникову коробку, на якій було написано його ім'я та номер телефону. Так, це були пізні 80-ті, і я була молодою жінкою, однією з небагатьох жінок водіїв лімузіна в тому місті. Тієї ночі заробила класну шкіряну куртку на чайових. Стільки дивних історій. Постскриптум, хлопець і наречений – це не одна й та ж людина. Колись я працював водієм лімузину та таксі. Одного разу в мене в машині був менеджер досить відомого канадського гурту, який запитав мене, де можна купити кокаїн. Я не мав жодного уявлення, де його знайти, і сказав йому про це. Тоді у нього з'явилася геніальна ідея знайти повію, найняти її і спитати в неї. Я сказав йому, що не можу допомогти йому знайти повію. Він був розочарований, але зрозумів. Він попросив мене їхати по добре відомій вулиці, поки він не побачив повію.
Він попросив мене зупинитися, вийшов з таксі, заплатив за поїздку і потім знову одразу зупинив мене як нового водія. Я знав, що він задумав, але що ж, нехай. Він знову сів у машину з повією, і вона сказала йому, до якого будинку їхати, щоб дістати кокаїн. Я відвіз їх туди і трохи почекав. Вони повернулися, і я відвіз його назад на місце проведення концерту. Потім він запропонував мені два безкоштовні квитки на шоу, які я з радістю прийняв, бо люблю цей гурт і бачив їх вже тричі. На жаль, оскільки я все ще працював під час концерту, я віддав ці квитки двом друзям, які ніколи не бачили цей гурт. Вони чудово провели час, а у мене залишилася весела історія про те, як я отримав ці квитки. Не така вже й шокуюча розмова, і навряд чи йдеться про справді відому людину, але було цікаво, наскільки легко люди можуть бути довірливими, шукаючи та купуючи наркотики в чужому місті. Це сталося приблизно 25 років тому, коли я працював на літній роботі в дуже престижному заміському клубі. Вступний внесок складав шестизначну суму, а щорічні членські внески – п'ятизначну. Це давало вам лише привілеї платити ще більше за гру в гольф, їжу та інші послуги. Одним із моїх обов'язків було возити членів клубу до аеропортів і назад. Зазвичай це були приватні аеропорти для приватних літаків. Одного разу я везу двох чоловіків в аеропорт, і один із них починає скаржитися. Каже, що він і його дружина постійно сперечаються про те, хто буде користуватися літаком на вихідні та куди вони хочуть полетіти. На це інший відповів: мій третій літак зараз просто припадає пилом, оскільки мій син поїхав до коледжу. Хочеш забрати його у мене? Вони потиснули руки прямо в мікроавтобусі. Це нагадує мені випадок, коли я вирушив у відпустку з одним зі своїх друзів із літнього табору. Отже, я зустрів цього хлопця в літньому таборі рік тому, і ми стали дуже хорошими друзями. Нас цікавили ті самі речі, у нас у обох був дивний гумор, обидва ненавиділи одного дуже дратівливого вожатого, загалом були нерозлучними. Наступного року, перед тим як ми знову поїхали в табір, він запросив мене поїхати з ним після табору в будинок на пляжі на одному з островів біля узбережжя Північної Кароліни, яким його батьки володіли спільно з іншою сім'єю. План був такий: його батьки заберуть мене, і ми поїдемо в аеропорт, де батько мого друга відвезе нас на острів на своєму приватному літаку. Я забув згадати, що вони були надзвичайно багатими. Отже, за тиждень до табору літак розбився. Ніхто не постраждав, але літак був знищений. Я подумав, що відпустка, мабуть, відміняється або принаймні буде зовсім іншою. Але ні, вони просто купили новий літак. Вони не орендували його, не взяли на прокати, не поїхали на паромі до острова, квиток на який коштував, здається, $15. Вони купили новий літак, тому що все одно настав час для оновлення. Не те, щоб я скаржився, цей літак був чудовий, це просто божевілля, коли на власному досвіді бачиш такий рівень багатства. Кілька людей щедро платили мені за те, щоб я дозволяв їм курити траву в машині. Чув, як француз кричав на свою дружину, що 10 тисяч доларів – це надто багато, щоб заплатити за два браслети, які вона купила. Також чули про багато ділових угод, у яких згадувалися абсурдні суми грошей, як десятки мільйонів. Це нагадує історію, яку розповів мій батько, коли я був молодшим. Він працював шофером і одного разу віз директора однієї компанії по дорозі з ілюмінацією в Блекпулі в корпоративному лімузині. Директор стояв, висунувшись із люка на даху, розмахуючи руками і вітаючи людей, поки лімузин проїжджав повз. Те, чого не знали люди на вулиці, це те, що в задній частині лімузина були дві повії, які займалися з ним оральним сексом.
Не впевнений, чи це рахується, але я деякий час працював водієм Uber Black у Нью-Йорку. Було кілька цікавих історій. Одного разу я віз молоду жінку, і прямо перед пунктом призначення вона закричала, щоб я зупинився. Коли я запитав, що сталося, вона вказала на пару, що цілувалися перед будівлею. Виявилося, що чоловік був її нареченим. Вона не вийшла з машини, не плакала, попросила відвести її назад туди, звідки я її забрав. Я ніколи не забуду її обличчя. Це було найсумніше обличчя, яке я коли-небудь бачив у житті. Іншого разу я забирав групу хлопців біля клубу рано вранці, і коли перший хлопець сів у машину, з його кишені випав пістолет. Ми просто подивилися одне на одного, і я сказав: "Сподіваюся, це не для мене, ха-ха". Я трохи розгубився і не знав, що робити чи сказати. Мабуть, найцікавіша історія сталася, коли я підібрав двох дівчат, студенток. Можна було припустити, що вони щойно були на вечірці. Вони були дуже п'яні, а друга дівчина була майже повністю без свідомості. Вони їхали до Ріджвуда, що майже за годину їзди. Дівчина А була досить балакучою і веселою, а дівчина Б виглядала повністю відключеною і не рухалася всю дорогу. Ми дісталися до Ріджвуда, і дівчина Б раптово сідає, озирається, відкриває двері та блює всюди. Вона здавалася нормальною після цього, але я лише дякував їй за те, що вона дочекалася кінця поїздки і не зіпсувала мій автомобіль. Раніше я знав шофера, він роз'їжджав з деякими великими зірками. Він був великим чуваком з ростом близько 6 футів 8 дюймів і дуже мускулистим. Його найкраща історія трапилася, коли він об'їжджав кількох зірок WWE, тоді WWF, і вони ніяково просили його не виходити і не відчиняти їм двері, тому що на його фоні вони б виглядали меншими. Я не був шофером, але одного разу мені випала честь працювати з мультимільйонером кілька днів, і я був просто вражений тим, наскільки він був відорваний від реальності. Одного разу під час розмови він говорив про те, як йому не подобаються всі нові будинки, які зараз будують, і що він любить старі замки. Тому він замовив розібрати замок у Шотландії і зібрати його знову в США, камінь за камнем. В іншій розмові він запитав мене, чому я ще не в коледжі. Я працював сантехніком після закінчення школи. Після моєї відповіді про те, що я не можу собі цього дозволити і мені потрібно заробити грошей, він з розумінням сказав: "А, зрозуміло". Я працював водієм, займався тим, що возив музикантів з аеропорту на концертні майданчики та виконував інші доручення. Не буду називати імен, але одного разу я забрав дует із аеропорту на Escalade. Того дня йшов сильний дощ, і я включив склоочисники майже на повну потужність. Це створювало ритм. Один із хлопців мав із собою невеликий портативний семплер і почав створювати біти в такт склоочисникам. Ми всі їхали, підспівуючи ритмом. Це було круто. Іншого разу я віз відомого автора пісень гітаріста назад в аеропорт після концерту разом із його сім'єю на 15-місному фургоні. Його рідні хвалили його за виступ, але чувак вже старий. Єдине, що він відповідав, було "що" і "а". Я раптом усвідомив, що він не чує, бо Персі Плант зовсім нічого не чує. У мене є ще купа історій, у тому числі, як я втягнувся в цю роботу, але не знаю, чи комусь цікаво їх слухати. Я возив канцлера великого університету. Мене попросили активно забувати все, що я чув у машині.
Протягом всього мого навчання в університеті я постійно чув про масштабні скорочення бюджетів гуманітарних наук та мистецтв, тому що нібито просто не вистачало грошей. Людей з кількох будівель змусили ділити одне застаріле приміщення протягом п'ятирічних ремонтних робіт. Аспірантам та співробітникам університету катастрофічно недоплачували та недофінансовували. Студентам-кураторам відмовили у зарплатах, коли кампус закрили, незважаючи на захист у їхніх контрактах. Я чув, як канцлер і голова спортивного відділу обговорювали величезний багатомільйонний тренувальний комплекс, який планувався будуватися на землі, яку ми купували поза кампусом. Наші нинішні тренувальні споруди досить нові, а наші спортивні команди не приваблюють глядачів. Ми також купили цілий кампус за понад 100 миль звідси. До біса це місце і всю адміністрацію. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої історії та які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!